Добрий вечір, дівчатка. Добрий, добрий вечір. Давайте повечеряємо. Зараз без 15 5, я вже вдома. Супу собі зігріла. Гороховий супчик. Такий можна було б і погарячей, звісно. Ну, нічого, пойдет. У мене тут хлібчик є. До хлібчика є у мене отака корочка свекли. З буряка, тобто. Яка свекла? Буряк. От. Бурачок. В мультиварці тушила його. Тушила, потім смажила, випарювала водичку. Ну, в общем. Так, що в мене ще є? У мене ще є тут ковбаска. Варена ковбаска. Отак раз. І все. Смачненько. Супу 288 грамів. Лікар сказав, жить буду. Антибіотики не призначав. Флюорографію призначив, але я її пройду в п'ятницю. Тому що з завтрашнього дня я на лікарняному. Сьогодні не виходить ніяк. У мене тут ще імбір є. Отак, якщо я зроблю, можна? Що буде? Смакота. В общем, якісь порошки приписали мені. Я забула назву. На травах. Там такі трави термоядерні. Один порошок в день. Таблетки. Синупрет, по-моєму. І ті, що розсмактувати таблетки. Деквадол чи що? Деквадол. Так що лічимося. В п'ятницю піду на прийом.
Ну, це саме головне, що все нормально. Ну, кашель ненормальний. Вообще ненормальний кашель. Ну, ночі не кашляла, ну чого не кашляла, то що я ж вам кажу. Що я з вечора його якось стримала. Ото як заведеш волинку, так і все тоді. Так що, девочки, я на лікарняному. Лічуся, лікуюся, одужую. Думаю, зніму вам зараз відосик, отчитаюсь, як там у мене у лікарні, що до чого. Суп варила із желудочки. Качині. Як у вас дела? Не хворієте? Не хворійте, бережіть себе, дівчатки. Сьогодні 14 градусів було морозу на дворі. Ну, кажуть, уже трохи буде спадать, спадать мороз. Ну, та понятно, що ж, конечно, буде спадать. Потому що весна йде. Чик. Я взагалі-то поставила собі чайник. Думала гарячого попити, бо прийшла <coughs> з вулиці, прийшла, так розкашлялась. Думаю, що це гаряченького поп'ю. Потім думаю, ні, хочеться їсти. Надо поїсти. Чайник зігрівся, я ще собі нічого не налила. Я не знаю, що я хочу. Мені вже ті чаї. Не можу їх уже пити. Малина та вже теж отут. Малина, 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 малина.
У мене на роботі сьогодні кипяток із чашки не вибував. То тільки закінчиться. Наливаю, наливаю, наливаю. Ну, трохи попрацювала навіть сьогодні. Зробила те, що треба. Через ліс вечором йшли з Ванею. Звоню, кажу: "Ваня, зустрінь мене". Бо добиралась нестандартним способом. Він мене зустрів, пакет у мене взяв, ковбаски купила, масло. Шампунь, зубну пасту. Ще там. Ой, та він мене зустрів, ми прогулялись з ним. Ще кусочок. Оце буряк ніхто не їсть, крім мене. Я не знаю. Я не знаю, чого вони не їдять. Вітаміни. Хто туше такий бурячок? Хто робить такий бурячок? Як я його робила, розказати вам. Ну, взагалі-то його роблять в сковорідці, да? А я робила його в мультиварці. Чик. У мене ж ото тушилося тоді голубці і перець. І осталась юшечка. А я натерла на наступний день, <coughs> вибачте, натерла буряка свіжого, два штуки, таких величеньких. І туди. На тушення поставила, воно протушилося, відкриваю, води багатенько. А ще чеснока туди додавала, перчику, сольки трошки. От. І я його поставила жарить. На режим жарить на три рази по 15 хвилин. І воно в мене жарилося. Випарилась вода, жидкость вся, і получився такий бурячок. Я знімаю. Ти щось хотів? Чи вже нічого? Чуть-чуть осталось.
Надо було налити щось. Та й може зараз налью, поп'ємо з вами щось. Ой. Як надивишся в Тіктокі, скільки там всяких рецептів від кашлю. І молоко з медом, содою і жовтком. І чого там тільки немає. Поки воно саме не пройде, не знаю. Нічого не поможе. Закусить. Ой, закусила називається. Так, сейчас налью чайку. Налила чайку. Прокашлялась. <coughs> Ну, не зовсім. В общем, це не зйомка оце. Це не зйомка. Дивіться, які у мене є грибички, грибочки. Отакі грибочки. Бачите. Білі, шоколадні. Це шоколадні цукерочки. Лимон не ложила собі. Може, треба було лимончика положити. Вітамінчики. Ложку помила. З моющим помила. Поки нагрівся чайник, трохи підігрівся. Я її помила. Добрі, до речі, оці. Їх тільки треба їсти ціліком так, щоб і печенька попадала, і шоколад. Дуже так смачно. Їх було пів кіла. Вже осталось чуть-чуть. Такі смачні.
Гарячий чай. Гарячий. З білим шоколадом смачні. І з молочним. Я вам сон обіцяла розказати, помните? Обіцяла сон свій розказати. Краще його розповідати, коли воно зразу. Потім уже, так, знаєте, воно трошки притупляється, ті емоції. Ну, все одно розкажу. А сниться мені сон. Стоїть передо мною лавка з морозивом. Ну, там морозиво на развес, знаєте, таке. Всяке разне. От. І люди беруть різне морозиво там. І мені якесь сподобалось. Кажу, дайте мені морозиво, і мені накладають. А рядом стоїть, вони тако в круглих таких ємкостях. І рядом стоїть бачонок з морозива, але його ніхто не купує. Його ніхто не купує. І воно вже до тої степені його ніхто не бере, що воно почало усихати і отак просідати, просідати, просідати. А на стінках проявляється Божа Матір з дитиною. Уже, ну, практично обличчя видно її. І я оце бачу цей образ. Я проснулася, мені так на душі легко було, так мені хорошо. Отакий сон мені приснився. Представляєте? Мені ніколи такого образи мені ніколи не снилися. Я не пам'ятаю такого. Може, і снились, але я не пам'ятаю. Може, давно колись. Щоб отак от. І такий красивий. Да. Таке мені приснилось, дівчатки. Угу. Закусить. Запить, хоч би не закашляться.
Взагалі, я знаю, от сни, якщо ти щось купуєш, знайдеш або тобі подарять, то це до хорошого. А якщо навпаки, то це не дуже хорошо. Ну, як на мене. Я так завжди трактую свої сни. І завжди воно співпадає. Да. Так що, якщо вам треба, користуйтесь. Я вже наїлась, дівчатки, солодкого, мені вже не лізе нічого. Сусід дзвонить щось. Чайку гаряченького, оце попить хорошо. Так, ну ще один з'їм гриб. Що воно гуде? Вікно скрипить. Ой-ой-ой. Наче все вам розповіла, дівчатки мої. Таке. Нагальне. Новин більш немає поки що. Завтра День української жінки. 25 число. Завтра наших керівників будуть вітати. У нас директор і заступник жінки. Ми скидувалися грошима, купували їм тюльпани по 11 штук. Рожеві і фіолетові два букета. Завтра дівчата будуть вітати наших жінок.
Ну так. Я не попадаю на вітання. Я не розстроїлась. Я розстроїлась, що я захворіла. От що я розстроїлась. Мене цей кашель виматує, я не можу. Так накашляєшся, все болить, горло болить, в грудях болить, живіт болить, голова болить. В общем-то, ви знаєте все. Оце тільки гарячим чаєм спасаюсь, все. Попила гарячого. Та і легше стало. Ой, все, дівчатки мої. Буду з вами прощатися на сьогодні, да? От, доп'ю вже чайок. Бажаю вам міцного здоров'я, не хворійте, бережіть себе, вдівайте шапку. Мене Ваня каже: ото, мама, ти захворіла, що шапку не носила. Та й не носила ж, в капюшоні ходила, ви ж знаєте. Може, із-за цього морози такі, а я все прическу берегу. До речі, записалася в перукарню на п'ятницю. Так що буду наводити красоту. От. П'ятницю. Такі діла. Все, дівчатки мої, дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки, за підписки. До речі, зараз мало підписуються, дивляться багато, мало підписуються, ну нічого страшного. Значить, моя аудиторія ще мене не побачила. Все. Цілую, люблю вас. Будьте здорові. Пока-пока.